Влада Тростянецької громади продовжує співпрацю з міжнародними та українськими партнерами, аби повністю забезпечити енергонезалежність громади. Днями прибула чергова партія генераторів від партнерів та друзів громади, а саме пані Сибіле Штрак-Цимерман. За кошти її родини було придбано та передано 10 потужних генераторів для різних комунальних установ Тростянецької громади.
Також нам допомагали словацькі друзі, ужгородські друзі, щоб привезти їх максимально в Україну. А далі ми вже міською радою, транспортом нашим привезли їх сюди, в Тростянець. От бачите, скільки людей об'єдналося заради однієї справи, заради того, щоб купити, спочатку знайти, потім купити, потім доставити сюди генератори в наше місто. Більше 100 генераторів всього було привезено в нашу громаду. Це все благодійна допомога. Тобто ми не купляли генератори за кошти міського бюджету. Ми економимо сьогодні кожну нашу гривню, тому що дуже складний буде бюджет в 2023 році. Поки зараз триває важка ситуація на фронті, ми повинні берегти кожну гривню. І наші друзі нам в цьому допомагають. Я хотів би подякувати кожному, хто допоміг у зборі коштів, у закупівлі цих генераторів. Бо наше місто-партнер Бистриця над Перштейном займалося саме закупівлею. Саме у виробника ми купляли ці генератори Херон. Це генератори, які виробляються в Чехії, німецькі генератори, які дуже надійні і вже деякі з них працюють. Попередньо ми 10 штук ще отримували, і вони працюють сьогодні на наших закладах.
На сьогодні майже всі комунальні підприємства громади отримали генератори. У найближчий час і ця партія буде розподілена по установам громади задля того, щоб ми могли працювати, незважаючи на вимкнення світла. Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.